Що є багато людей, які бояться смерті. І відразу скажу, що коли приходить таке переживання, коли приходить думка, що я боюся померти, я боюся щось не встигнути, я боюся, наприклад, що там в мене там мої, там, як без мене світ буде існувати, та? То це означає, що людина не виконує своєї програми, місії, можна так сказати, скажімо так, того сценарію душі, з яким вона прийшла. Бо коли ми боїмося, це чітко показує, що ти не живеш своїм життям. Людина просто живе, скажімо так, по якихось заданих нормах, якихось там, ну, соціуму інших людей, а не чує себе. Тому цей страх нібито смерті, це про те, що подивіться, чи ви живете так, як ви хочете. Якщо ні, треба вже в це йти, дивитися і міняти.